Тарифи на автобуси Green Mountain Transit. Починаючи з шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року, вам доведеться платити за проїзд у багатьох автобусах Green Mountain Transit. Ви будете платити за проїзд місцевими автобусами в окрузі Чіттенден, приміськими автобусами Мілтон і Джефферсонвіль, а також автобусами, які з'єднують Монпельє і Сент-Олбанс. Немає безкоштовних пересадок з одного автобуса на інший, а вартість проїзду становитиме два долари за кожну поїздку. Максимальна сума, яку ви будете платити за проїзд автобусом щодня, становитиме чотири долари США, якщо ви платите за допомогою кредитної картки, програми Green Mountain Transit або картки багаторазового використання. Після того, як ви проїдете двома автобусами за один день, ви не будете платити за додаткові поїздки в цей день. Це максимальна денна ціна. Найбільше, що ви заплатите за поїздку в автобусі за один місяць, становить п'ятдесят доларів. Це обмеження місячної вартості проїзду. Якщо ви оплачуєте проїзд в автобусі готівкою, ви не отримуватимете максимальну денну чи місячну вартість проїзду. Ви будете платити за кожну поїздку в автобусі. Діти до шести років не повинні платити за проїзд в автобусі. Деякі люди можуть отримати знижку. Отримати знижку можуть діти віком від шести до сімнадцяти років, люди віком шістдесят років і старше, люди з обмеженими можливостями, люди з карткою Medicare. Знижка становить один долар за кожну поїздку в автобусі. Максимальна денна знижка становить два долари, а місячна знижка становить двадцять п'ять доларів США. Існує три способи оплати проїзду в автобусі. Ви можете розрахуватися готівкою. Ви також можете використовувати кредитну чи дебетову картку з безконтактним чіпом або мобільний додаток для грошей на телефоні, як от Apple Pay або Google Pay. Ви можете оплатити за проїзд за допомогою пластикової багаторазової картки RideReady, доторкнувшись нею до пристрою для зчитування карток. Ви можете оплатити за допомогою застосунку RideReady на своєму смартфоні, відкривши його та піднісши телефон до картрідера.
Якщо ви платите готівкою, водій не може видати вам здачу, тому слід дати водієві точну суму. Якщо ви платите готівкою, ви не отримаєте ліміт денної або місячної вартості проїзду. Це означає, що якщо ви їдете трьома автобусами за один день, ви заплатите повну вартість усіх трьох поїздок. Якщо ви оплачуєте будь-яким із інших варіантів, ви заплатите лише за перші дві поїздки. Якщо ви платите готівкою, кредитною карткою або мобільним додатком для грошей, ви повинні повідомити водієві, що маєте право на знижку перед тим, як платити. Ви можете сказати «discount», тобто знижка. Щоб отримати багаторазову картку Ride Ready, завітайте до головного офісу Green Mountain Transit. Адреса сто один Queen City Park Road, Берлінгтон. Туди ходить автобус номер п'ять. Або ви можете поїхати на головний автовокзал у Берлінгтоні чи Монпельє. Адреса в Берлінгтоні сто Черрі Стріт. Адреса Монпельє – вулиця Тейлор, шістдесят один. Співробітники автостанції можуть запросити перекладача по телефону, якщо він вам потрібен. Коли ви просите картку, запитайте у персоналу, чи маєте ви право на знижку через свій вік або інвалідність. Ви можете покласти гроші на свою картку Ready Ride на головному автовокзалі чи в офісі Green Mountain Transit готівкою або кредитною чи дебетовою карткою. Ви також можете додати гроші на картку на сайті Green Mountain Transit. Щоб використовувати додаток Ride Ready для смартфона для оплати проїзду в автобусі, завантажте додаток із магазину Apple Store або Google Play. Далі створіть свій обліковий запис. Укажіть своє ім'я, електронну адресу та номер кредитної чи дебетової картки. Ви також можете використовувати передплачену кредитну подарункову картку.
Якщо ви маєте право на знижку через свій вік або інвалідність, зателефонуйте в автобусну компанію після того, як ви завантажите програму та створите обліковий запис. Номер вісімсот два п'ятсот сорок двадцять чотири шістдесят вісім. Попросіть перекладача, якщо він вам потрібен. Коли ви їдете в автобусі з дитиною, пам'ятайте, діти до шести років їздять безкоштовно. Дітям віком від шести до сімнадцяти років знадобиться окрема картка Ride Ready. Якщо ви використовуєте будь-який з інших варіантів оплати, ви спершу сплачуєте за себе, а потім повідомте водієві, що ви оплачуєте проїзд зі знижкою за кожну дитину. Якщо у вас є запитання, зателефонуйте за номером вісімсот два п'ятсот сорок двадцять чотири шістдесят вісім і попросіть перекладача, якщо він вам потрібен.